Доброго дня, шановні колеги! Я хочу запросити вас на лекцію, присвячену діагностиці релевантних станів в андрологічній практиці та розкриттю основ лікування чоловічого фактору безпліддя. Мене звати Роман Литвиненко. Я є завідувачем відділення репродуктивної медицини та хірургії медичного центру «Репролайф» в місті Києві. Повертаючись до основ, в нашій щоденній практиці ми приділяємо увагу ретельному збору анамнезу, що дає нам змогу оцінити максимально повно причини виникнення порушення фертильності та виключити вроджені аномалії, набуті фактори та вплив епігенетики. Особливу увагу слід приділити таким вродженим захворюванням, як анорхізм, мікроделеції Y-хромосоми, синдром Кальмана, варіанти синдрому Кляйнфельтера, порушення андрогенового рецептору, крипторхізму, наявності попередньої історії оперативних втручань та хіміотерапії, наявності еректильної дисфункції та варіантів гіпогонадизму, впливу шкідливих побутових та професійних факторів та багато іншого. Звичайно, важливо тримати у фокусі супутні клінічні стани та захворювання, які можуть бути пов'язані з розвитком безпліддя. Сьогодні ми маємо величезні можливості допомогти подолати чоловічий фактор безпліддя у сімейній парі. Ми можемо використовувати сучасні репродуктивні технології, екстракорпоральне запліднення, наприклад, у випадку обструкції ductus deferens або навіть в разі його вродженої відсутності. Також в нашому арсеналі є потужні генетичні дослідження, які засновані на технології Next Generation Sequencing. Ми виконуємо передімплантаційну діагностику PGT-A та PGT-M для виявлення, відповідно, хромосомних аномалій, анеуплоїдій та за необхідності виключення моногенних захворювань, що допомагає нам виконати селекцію здорового ембріона і його подальшого перенесення. Практичною цінністю нашої клінічної лекції є ознайомлення лікарів різного фаху з можливостями сучасної репродуктивної медицини та досягненнями ембріологічних технологій, які дозволяють вирішити питання чоловічого безпліддя і, звичайно, передбачити клінічні стани у майбутніх діток. Наша клінічна лекція, присвячена чоловічому безпліддю, відбудеться 22 травня о 6 годині вечора по Києву. Зустрінемось!